Ніхто <тус> нам не здається, тільки хує ріжу. <фіху> Яйці колокольчики літають кругом. Башта від танка відірвалася. А на всім похуй. І Беха згоріла, всі пішли нахуй. І навіть російський корабль теж за ним пішов. <піху> Наші ахуєвші водолази заложили трохи ВВ, і їбали в Бердянську, то бачимо, який <піху> <від> високий... <піху> А ці долбойоби знову лізуть на цей аеродром біля Херсона, і кажуть, як туди нам проїхати, і знову туди прилетіли ракети, і в'їбало, все. все сьомий раз. Чорнобає, помолимся, чорнобаївки, помолимся, чорнобаємо, По помолимся. Слава РПГ і дешека! Заварбегей не жакає утьосу нашому православному, нехай косить цих москалів проклятих, щоб вони знили на наші землі. Хай мною перегною, хай їх тіла підарасів, собаки розтягують по нашому світлому полю. Хай то поля заряджає свій міноміт, її 120 словозатами, накриває всіх, нахуй, щоб ці тіла призлітались, як в тепі Навіть пушкін який оре постійний, навіть кричить на тьому і каже, щоб ви не виходили з бази. Але нам пахую Бо наша група сама сильна, саме смілива і сама-самоодирвана, то що з нами рядом куниця. Куниця не си РПГ, РПГ, неси, давай бігом РПГ сюди. Плюс. Насипай, давай, дай стріли до РПГ. Давай відправляй, бля, їх по ворожому танчику. Танчика розірвало башня, летить, москалик горить. <рик> Чистили ми бузову березівку. Заїхали на мотижин, подивилися, що там сім пізда навели арту, а тоді авіацію, яка трошки попала по нам, але нічого ми живі.